Якщо вони будуть мене поздравляти. Патрік за літом пропонував та нас доганяє, якомога синхронніше повторити їзду першого і не вийти за розмежувальну лінію. Ну і таким чином показати максимально швидкий час.
Це що вивезли тільки що.
Все це враховується, і є ще один критерій, це, звичайно, ефектність заїзду, ефектність управління самим бортом.
Давайте пока что так.
Це також враховується, але
І мотор там. Це будуть ремонтувати.
Момент, який дуже важливо очікується суддями, це в зоні ініціації якомога ближче проїхати біля розмежувальної лінії.
Що, нічого не видно? Вань?
Видно? Ми інформацію
<laughs> Ох, там все тут.
Меня мало, дай назад.
Що це за машина? Це Форд? Ох, теж яка. <laughs> Машинка, ні? Стекла на заклепочках. Там радіатор даже. Дополнительный, наверное. Такий парус. Що тут? Щось міняють? База автозвука.
Так, шановні друзі, ми все ближче і ближче до офіційного відкриття. Наразі ми бачимо, що на трек поки що не виїжджають пілоти, але є у них
Все пластикове.
Да?
буквально п'ятнадцять хвилин для тренування. Може, ще хтось до нас приєднається, може хтось ще приїде спробувати, але п'ятнадцять хвилин є на тренування, після чого у них фінальний брифінг для пілотів в основній палатці.
Тут B M W жовтенький. Красиво виступала.
Розглянемо дрифт. Через п'ятнадцять хвилин дрифтинг розпочнеться у центральній палаці, яка знаходиться за центральною трибуною.
Ой, ще.
Глядачі, розпочнеться дрифтинг. Ми з вами ближче спілкуватися про сьогоднішній день, про перший етап чемпіонату України з дрифтингу. Ми навіть сьогодні зможемо розіграти декілька призів від наших партнерів, тому будьте активними, підтримуйте наших пілотів, ну і слідкуйте за нашими анонсами.
Ну, дві тачки теж.
Нагадаю, сьогодні є онлайн-трансляція, її можна побачити на сайті Green еф ем або в Ютубі вести чемпіонат України з дрифту.
Команди.
Туди заходите і ви там побачите все, що тут відбувається. Якщо ваші друзі не змогли сьогодні сюди приїхати, дзвоніть їм, пишіть смски, що є можливість побачити цей дуже видовищний етап, перший, нагадаю, етап чемпіонату України з дрифтингу. Ну що, п'ятнадцять хвилин ще є час для тренування, може якийсь пілот завітає на трек.
А, це той. Це той Nissan Віть?
Ну а після цього вас чекає офіційне відкриття і розпочаток. Вчора були кваліфікації, сьогодні розпочнемо з топ шістнадцять і дійдемо до переможців.
Красавчик, не?
До речі, у нас топ шістнадцять навіть
Да, я в салон загляну ззаді.
і пілоти працюють зразу в топ вісім.
Який він в салоні. Вулкан. Ладно, біжи. Буду шукати. Так. Тут ще куча машин забула. Змагання через хвилину.
Хочуть сказати своє слово, давайте їх спробуємо послухати. Я думаю, що суддів ми будемо слухати вже потім на вежі, тому що у нас виїжджають стантрайдери, а за ними готові виїжджати наші пілоти. Боровицький В'ячеслав, тридцять перший номер, місто Київ, автомобіль бі ем ве і тридцять, зустрічаємо! Ще, ще, ще більше оплесків, друзі! Учасники першого етапу чемпіонату України з дрифту! Малаєв Володимир, номер двадцять два, місто Одеса, бі ем ве Е тридцять, ваші оплески! А далі виходить на старт Шамін Денис, місто Одеса, Нісан двісті сім! Більше шуму! Ну що, надалі виходить на трек Єзеров Руслан, місто Одеса! Автомобіль Б М В тридцять, зустрічаємо! Що ж, ми бачимо, що з'являється на нашому треку Ілюк Дмитро, також відомий як Пікєр, він представляє місто Одесу. І на своєму Nissan двісті ес під номером двадцять вчора кваліфікувався під першим номером. Давайте привітаємо Дмитра! Більше шуму! Давайте руки догори! І зорю аплодуємо! Раз, два, три, чотири! Шановні друзі, вчора він потрапив в аварію на треці, розбив автівку, але зібрався і сьогодні він тут для вас! Він вітає всіх, давайте його підтримуємо, це справжній боєць! Надалі номер тридцять чотири, Павлович Іван, місто Чернівці! Він вчора побився прямо в бетон, але сьогодні вже вітає вас, давайте і ми його привітаємо! Більше шуму! А четверта вже зустрічає вісімсот п'ятдесят восьмий номер Вовка Микола, місто Одеса, Нісан.
Друзі, по традиції зустрічаємо шумно, шумно. Надалі у нас виходить на трек номер двадцять чотири Ліпський Сергій Київ.
Зі Львова.
Я от дивись, я теж не можу встати. Диви на зорі. Оп. З'являється вже на нашому треку. Головні молодці! шістдесят дев'ятий номер, місто Київ, Нісан двісті сім. Також відомий як
Шапку зробив.
Символічне місце для символічного учасника. Перший львівський дріфт. Пацани, дайте я Перша, друга трибуна, ми вас також чуємо. Зустрічайте всіх пілотів. Друзі, абсолютно всі пілоти знаходяться на треку. Давайте всі пошумимо! Піднімаємо руки і оплесками, давайте! Гучніше! Перша, друга, третя, четверта трибуни! Оплески учасникам першого етапу чемпіонату України з дрифтингу!
Ні баби, ні
Нікого нема.
Та немає аварії, я сказав тобі, що йдеш хуйня, блядь, з тим накатом, блядь. Немає ніякої. Ну він так наїхали, що добре, що він так, блядь, ну. Я дивився, ну кажу, комен прочитав, пацан якийсь сварився, що не побачив, я кажу, що ви кажу, людина нервуєте, можна що за хуйня, нема ні сітки, ну, хто буде виступати робити? Він не пише,
Ну що, шановні друзі, я зараз прохання прибрати музику до нашого діджея і ну, для початку перевіримо, як нас взагалі чути.
потім доб'ються, ну, типу, ну, доб'ємо. Я то так
Перша трибуна, мене чути?
там його харю, що якісь, ну, розводили.
Ось щось не чутно першу трибуну, перша трибуна, чутно! Друга трибуна, ви мене чуєте?
Давай, поїхали.
Давайте голосніше, друга трибуна, ви нас чуєте? Я думаю, час прокидатися. Третя трибуна, як чутно? Супер! І четверта трибуна! Ми знаємо наших фаворитів! Шикарно! Ну що ж, відкритий перший етап чемпіонату України з дрифтингу. Ми пропонуємо гімну України. Прошу встати. Перший етап чемпіонату України з дрифтингу офіційно.
Учасники! Ну що, а, спочатку, перед тим, як ми перейдемо до нашого фіналу, я хотів би до слова запросити людину, яка дуже гарно знає чемпіонат зсередини.
Я хотів поїхати вообще на одинадцять, щоб, бля, місце зайняти.
Я хотів би під ваші...
Учасники їдуть на старт.
Вітаємо, вітаємо шумом наших пілотів, боти, які проїжджають біля... Більше диму! Я нагадую, що це Форд Сієра Косворт, вчора він пилявся прямо в бетонний ці заслонки, але сьогодні все підготував свою машину і виїхав, щоб вас привітати. Давайте також привітаємо наших пілотів.
Там їхні парки за, за третьою трибуною. Зараз почнуться виступи.